Так, друзі, <clears throat> як я казала вже наступне відео, польська мова, дієслово jeść, це дієслово їсти в минулому часі. Отже, я жінка, я кажу, я їла. Я jadłam. Так? Я їла. Ти жінка, ти їла, ти jadłaś. Вона їла, ona jadła. Бачите? Тепер ми жінки, самі жінки, тому що ви знаєте, що польська мова унікальна. Jadłyśmy. Ми jadłyśmy. Я вам розкажу, як я запам'ятовувала це ми, тому що це нелегко запам'ятати, тому що це винятки. Ми jadłyśmy, ми жінки, ви жінки їли. Ви jadłyście і one jadły. Тобто, зверніть увагу, завжди є оце łyśmy, wyście, ви і jeść. Ви бачите, що основа тут є е, але коли ми відмінюємо, у нас виходить jadłam, я, а, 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 а. Тобто всюди в нас, от якщо ми візьмемо, це є однина, це множина, тут а і тут а. Що в однині, що в множині, в жіночому роді, тому що це жіночий рід, так? Це є однина, це є множина, є, власне, ось це <clears throat> а. Тепер, що стосується чоловічого роду, однина. Я чоловік, я jadłem. Тут, в принципі, нормально, основа в нас на А. Ти чоловік, ти їв, ти jadłeś. Тут нормально, ці закінчення стандартні додаються. І on, він чоловік, він їв, on jadł. Бачите, on jadł. Тепер ми, чоловіки, ми їли. Ми, увага, тут було а, я, а, я, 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 та jadłam, jadłaś, jadłyśmy, jadłem. Але тут в чоловіка в множині з'являється е. Ми jedliśmy. І по стандарту міняємо łyśmy на liśmy. Тут було łyśmy, а тут liśmy, jedliśmy. Тобто ми jadłyśmy, ми jedliśmy. Тобто це якщо чоловік в множині. Ви, знову буде ви jedliście і oni jedli. Бачите? Тобто, як я собі запам'ятовувала? Я собі будувала в голові ось такі таблички А, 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 Е. Тобто, в чоловіка в множині, це є множина, так? Виходить в нас Е. Ось така ситуація. Пишіть, що ще вам розібрати.